Доброго дня. Сьогодні я вам розкажу, який в мене полікарбонат. Простоїв він 3 роки, це австрійський, десятка. Можна сказати, хороший. Ну, одне мінус, отакі ці пришайби, якщо будете брати їх, то беріть якісь кращі. Вони в мене деякі полопали, ви бачите, дивіться, аж тріщини. А полікарбонат бомбезний. Драбина. Таку я по ньому лажу. Деколи, якщо якусь шайбочку відриває, бо сьогодні такий вітер, і взагалі вітра сильні бувають. Так що треба за ним сильно пильнувати. Заходимо всередину, я зараз вам розкажу про нього більш цікавіше. От, кусочок в мене лишився. Хочу вам показати. Це чотирьохкамфорний. Отакий він йде. Крепкий. От, не можу його зіжати. Десятка. І дивіться, яка пленочка на ньому йде. Вона здирається, ця пленочка. Бо є такі, що не здирають, я її здираю. І він тоді чистий робить. На ньому все показано.
Ну, положи на землю.
Не видно так, а на землі буде лучше видніше.
Да. Це є Лексан австрійський. Десь, товщина 10, да, десятка, 10 мм.
Да, я говорю.
І є двохстороння від ультрафіолету. Тобто тут немає різниці, з якої сторони її чіпляти.
Чи на цю сторону, чи на цю сторону. Нема різниці. Хоча можна брати проще, можна одна сторона, все одно та сторона вам не потрібна.
О, бачите, пише 2 UV sheet. Ну, я такий в мене англійський, як <laughs> ніхто не бачив. Не знаю, чи я правильно прочитала. От, і це... Не можу. Ну, щось тут ви побачите, коротше, одним словом.
От доска стелиться на нього, по ньому не ходиться. Щоб ви не думали, що по ньому. Бо я раніше теж думав, що на нього можна ставати. Ні, ставиться от доска на профіля і так по ньому, по тій дошці ходиться.
Так. Дивіться, замовляли ми його в 21-му році. На то время він коштував 500 гривень за квадратний метр.
Да.
Вони йдуть 12-метрові листи, але нам порізали на фірмі по 6 метрів довжини зробили. 6 на 2 – 10.
У мене якраз одна сторона 6 метрів. І друга 6.
Ну, в тебе не повних 6, але тобі якраз воно...
Мені якраз воно 6 метрів. Якраз порізано.
Ну, тютенька в тютеньку.
Да.
Ми нічого, відходів практично в нас не було. Фірма називалася Оскар Груп. Замовляли ми через інтернет, тому що ми живемо, ви знаєте, в немаленькому містечкові тут, навіть немає ні Епіцентра, нічого. Їздили в другі Епіцентри, там такого немає.
Тих розмірів.
І ця фірма класна, цей Оскар Груп.
Австрійська.
Да, він нам все розказав.
Це, чекайте, бо я вже, може, заговорилася. Це постачальники в нашій Україні, типу в Україні.
Чекай, а де було Чернігів, да?
Чернігів. Чернігів, так.
Чернігів.
Оплату ми робили, нам привезли, і ми розрахувалися на машині з водієм. Можна було їм наперед, але так як була велика сума, трошки ми, як то кажуть, забоялися, то ми розрахувалися на машині. Доставка нам коштувала скільки?
5,5 доставка нам.
Да, 5,5 тисяч.
Тисяч.
Скільки пішло на матеріал? На самі листи грошей скільки нам пішло?
На самі листи 80. А вон, що ми хотіли показати вам. Недавно робили уборку до Нового року і знайшли отакий чек. Кому цікаво, тримай, тримай, хай прочитають. От кому цікаво, що на нього йде. От сума 69 300. Це за самі листи. А обща сума 85 700.
Без доставки.
Да, без доставки, це обща сума. То це виходить, що на шурупчики, на болтики, на коньки 16 тисяч тільки воно пішло, як правильно сказати, Рая, на...
На дополнительні як інструменти до нього, можна сказати.
Ні, ну якось там на фурнітура.
Матеріал. Да, фурнітуру, так.
О, фурнітура.
Фурнітуру. Самі.
16 тисяч тільки на фурнітуру пішло. Обща сума 85, це і ще плюс доплюсовуємо 5 тисяч з половиною на доставку, 90 тисяч обійшлося. То це, друзі, обійшлося тоді, коли курс був по 26 доларів. Ну, зараз, звісно, трошки він більший.
Ну і, соответственно, ціна дорожча за лист.
І зараз ціни. Так що, от що дуже, якщо ви будете робити, дуже багато потягне грошей.
Дивіться, в нас був варіант, ще був такий ізраїльський дуже в моді. Зараз, може, щось є лучше, ми не, бо за технології,
Да, може це, як то кажуть, гімно напроти того, що зараз є. Але поки 3 роки простояв, дали скільки гарантій? 10 років дали гарантії.
да, на нього йде 10 років гарантії, але це ми не робимо їм рекламу чи там ще щось. Ми просто хочемо поділитися з вами, що ми заказували, як заказували. Перед тим, як Вітя строїв теплицю, він вже...
Я вже розчитав, як построїти, бо я теж подивився про полікарбонат, що він йде, листи йдуть по 6 метрів або по 12 метрів. І підогнав теплицю, кришу під нього. Так що завчасно, якщо ви будете робити, завчасно розчитайте на кришу.
Да. Був наш варіант який? Що робити половина криші желізної, так як роблять більшість, а половина полікарбонатом. Але так як ми думали дуже довго, воно, в принципі, по грошах на одне то саме майже виходить, правда, Віть?
Да.
Трошки, може, дешевше. Ну, мінус який? В тому, що, навірно, що менше би було світла, це полюбе.
Світла би їм не хватало, дерева піднялися, воно би це все затулило. І, напевно, щоб не хватало би нам світла. Але в тому, що якби був желізна половина, мені кажеться, було би тепліше, правда?
Угу.
Трошки би було тепліше.
Якщо будете робити, ні в якому разі не робіть от перегородки отут, ніби доповнительний цей. Бо тоді, коли зробите перегородки, вода буде вдаратися в них і буде капати на вас.
Коротше, у вас в теплиці буде дощ, одним словом.
Да, у вас в теплиці буде дощ. І якщо будете ви їх робити, то робіть нижче, але який тоді смисл вони нижче дадуть підтечку?
У нас, бачите, все з криші.
Во, воно тече і все пішло, і собі в стіну вдарається. Раніше воно йшло мені сюди сходило, а зараз воно вже там десь знайшло собі, може десь щелочки, і так і сходить мені все на вулицю. Дуже добре, дуже ефективно.
Бачите, яка криша, ніби, ну не криша, а стіна ніби замокша. Це воно все стікало по цій поначалу, так.
Поначалу, чуть-чуть воно стікало, і то небагато. А зараз воно все йде собі десь туди.
Бо, щоб ви знали, літом конденсат нагрівається, ну, воно так починає весною, оце коли париться, все то капає, стікає ужасно. От у нас є десь там, да, де форточка.
На форточках. О, воно на форточках, бачите, оці перегородки. Все, воно собі прокапує. То я там підставляю то відеречко, то.
А як буде вам капати, то будуть і грибки, і що хочете у вас буде в теплиці. Плюс, ще що ми хотіли сказати за полікарбонат.
Його чіпляється не в холодну і не в жарку погоду. Так що вибирайте таку погоду нейтральну. Бо він має спосіб розширатися літом, а зимою звужуватись, ну, в холодну пору. То ми його стелили осінню. Вибрали хорошу таку погоду, 15 градусів тепла десь, і от осінню ми його стелили.
Тобто замовили ще в червні, він в нас лежав в гаражі, у нас великий довгий гараж, лежав в гаражі пару місяців, і аж вже на початку десь середина осені ми його вже стелили. Просто вже не стелили після того, як зібрали з городу, щоб нам було добре ходити по городі, бо це заносили, бачите, і ззаду, і спереді стелили. Ой, я як спам'ятаю, це ми дуже боялися. Коротше, як ми замовили цей полікарбонат, Вітя спитав нас в нашому містечку одного чоловіка, він іменно по кришах, стелить людям криші. І він сказав, Вітя, він теж тьоска його, Вітя, порекомендуй, мені треба людей таких, щоб вчепили полікарбонат, зробили кришу з полікарбонату. Що він тобі сказав?
Не знайдеш таких, каже, людей тут, в цьому містечку. Бо, да, бо це, каже, дуже щепетільна, опасна робота.
Каже, я таких не знаю, каже, і нема таких.
Ну так, чи він мене налякав, чи він собі ціну набив.
А я ж теж строїтель, бо я ж всю дорогу, як то кажу, строївся, і хату строїли, і собі криші кидали багато, а скільки людям построїв хатів, ну то не таке. І я вирішив сам зробити. І ви знаєте, от з Раєчкою, Раєчка мені тримала, мама, навіть дочка була їй тоді пару років, буцім вона щось там підтримувала, хоча ми кричали: "Відійди до неї".
Всі тихо, да, всі тихо, ша, ніхто не сварився, всі мовчали, всі.
І постелили. І син допомагав, всі допомагали.
Да, і от ми самі постелили. Перший день ти його вчепив, так трохи, ну, де-не-де, да, почіпляв.
Да, я його вчепив, бо це ж треба багато його дуже чіпляти на шурупи, то я трошки почіпляв, і вітер зірвався, ночі зірвався вітер. Переживання були, ну він втримався навіть на цих небагатьох. Потім я цілий тиждень крутив, докручував. То коньки, то там, то там. І от за тиждень я його собі сам помаленьку лазив шуруповертом, і я зробив красоту.
Також, дивіться, ми коли його вчепили, ну, коли ми це все і товар прийняли, ну, ми так тільки перевірили в общому, що є, то, слава Богу, все нам зійшлося, все нам вірно посчитали, то, що рахували разом з агентом, він нам поміг. Все, з чого тільки не хватило, Вітя?
Ой, перфорирована лента. Є перфорирована лента, а є не перфорирована. Перфорирована лента, ну ви там в накладні побачите, там написано. Вона чіпляється <coughs> вроді знизу чи зверху. Це така лента, щоб не пускало влаги. Оце я скотчем наклеїв, а ця лента така спеціальна йде. Одна звідси чіпляється, одна знизу, одна зверху.
Не спіши, бо я ж не вловлю. Угу.
Вот. Знизу повинна пропускати воздух, це вроді не перфорирована, а зверху перфорирована повинна не пропускати. Що виходить, що якщо навіть в ньому є конденсат, то знизу він вийде.
Ну, щось там. Угу. Я пам'ятаю, ми мотали, клеїли.
Щось таке. Да. О, за оці штуки.
Це ті в тебе трошки полопали, да?
Да. От, вони закладаються сюди. Ну, закам'яніло, як то кажуть, от такі штуки. Так що, якщо будете, то щось знайдіть цікавіше.
З часом лопають, да?
Да, лопають.
А, і не хватило кусочок конька. Не хватило ще зверху. От конька чуть-чуть в кінці ти тим же собі добирав, да?
Коньок теж алюмінієвий.
Докладав.
А я собі вже з бляхи зробив, та й все.
Да, з бляхи. От трошки не хватило того конька.
І стики між полікарбонатом <clears throat> я не брав пластмасою. Добре, що я не брав пластмасою. Я взяв алюмінієві. Алюмінієві і класно.
А були пластмасові, да? Вони трошки дешевші були.
Да. От того алюмінієвий коньок, алюмінієвий цей стики, і того потягнула фурнітура 16 тисяч.
Да. Ми вже, як знаєте, як вже брали, то вже брали в надії, щоб воно нам служило.
Це в нас, що ми хочемо сказати, десятка. Но ви знаєте, що світла вистачає дуже класно. Тут можна було би навіть і 16-ку взяти. Він ще товщий, ще кращий. Але за що того, що він дорожчий йшов, правда? Ми вже дуже по грошах влітали.
Да. А от, Рая, я хочу показати людям, бо я багато раз шукав і от дивився, теж в теплиці такі в інтернеті. Скільки, думав, вже підійде ближче, скільки тут, думаю, вони дають. Думав, метр, може менше, дивіться, скільки повинно бути.
Скільки, бо я не видно через інтернет.
О.
Ой, яка через 60, 70 ми розчитували, да, були?
О. 66. Да. Да, ну от, 66-70. Щоб ви знали. <clears throat> Бо якщо додасте більше, дуже буде прогинатися.
Прогинатися і вітер підриває. Ми живемо під також, що ніби трохи тут є вітри, і вітер все одно підриває.
Поняв.
Все одно з часом він підриває де-не-де, і вітер прикріплює його.
Ну, в цьому році, слава Богу, але поначалу були нюанси. Там десь шурупчик відорвав, там. Ну, ще воно, він ще, мабуть, сам розтягувався по собі, полікарбонат. Ще сам себе відривав, мабуть.
Да, він трошки стягується, розтягується постійно. Ми тільки чуємо, сонце вийшло, він такий зразу трись, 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 знаєте. Потім сонце зайшло вже холодніше, я знову трись, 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 тобто стягується і розтягується. Так, нажала на паузу. Була, бо щось мене Вітю задушило, <laughs> астма задушила. Він якщо дуже швидко говорить, він починає задихатися. То вже що ми хочемо сказати, що великі плюси в тому, що теплиця відкрита повністю. Повністю її, бо лімони дуже люблять світло. Звісно, літом вона нагрівається, але в нас не нагрівається так, того, що вона в нас повністю в землі. Якби вона була в нас не в землі, то би, напевно, був капець. Треба було бити форточки не одну, і не дві, і не три, навірно.
Так що підходить їм багато світла, і тоді вони гарно ростуть. От такі кумквати.
Малим вірвав.
А, от палець мій мізільний, от такий крупний.
Так, не знаю, мали стільки багато всього розказати і, напевно, все одно щось
Ну, трошки розказали, а там далі, як то кажуть, інтернет в поміч.
Google. У мене Вітя сидів рік в Гуглі. <laughs> Ще тоді в нього телефона не було, він в комп'ютері сидів. Такого ще.
Друзі, продивився полікарбонат, теж багато цікавого. Є там теж свої плюси, мінуси, там трошки є брехні, трошки правди. І це все треба, як то кажуть, зібрати докупи і зробити висновок. От я зробив висновок, і слава Богу, стоїть він.
Дуже переживали, бо ж, ну як, не знали, що воно таке, і як з ним перший раз, як то кажуть, стикнулися з цим. Але, ну, нічого. Я кажу, тоді був якийсь в моді ізраїльський, щось ми того ізраїльського, він був трошки ніби дорожчий, да?
Да.
Він був трошки дорожчий, а так як вже по грошах дуже, ну, вже ніби і так ні в року, та й ми спинилися на цьому.
Ну, ніби ще поки, слава Богу. <laughs>
Теплиця нагрівається. От сьогодні 2 градуси морозу на вулиці, вітер такий, нехороша погода. А в теплиці я дивився 16 градусів тепла.
Да, тільки тут, а тільки хватає, аби сонечко вийшло.
Да, а воно вийшло трошки сонечко. І все.
Аби блиснуло. І все, і так, і зразу вже тепленько. Тому, якщо хтось надумає собі, роблять з цього полікарбоната навіть що, зимові сади, такі, типу, якусь веранду огороджують, для веранди теж беруть його постійно, такі, ніби щось накривають ним.
Да.
От і, ну, для теплиць, багато хто бере для теплиць. Може, зараз щось є краще, ми не знаємо, то щоб вже зараз і не...
Є оргстекла ті, наверное, такі, знаєш, вони взагалі дорогі. Стекло таке ніби як пластмасове.
То воно, да.
Все, я залучила на капітал.
Все, <laughs> будемо закруглятися. Коротше, якщо щось цікаве, пишіть коментарі, будемо вам відповідати. <laughs> Всім гарного, мирного дня, зі святами і всього-всього найкращого вам.